Під грифом «Таємно» засекреченим було все, що стосувалося повернення Савченко до України. За планом її мали віддати ще тиждень тому, потім назвали 22 травня, але терміни постійно зривалися. Вже після того, як Надія опинилася в обіймах рідних, ті, хто супроводжував її з Росії, відкрили подробиці звільнення. Як це було, розповідають фотографії. Момент передачі Надії в Ростові. Вона біля трапа літака в оточенні десятка чоловіків у формі здіймає голову і дивиться у небо. Потім уже на борту тримає український герб і торбу з українським орнаментом. І момент приземлення Савченко у кабіні пілота усміхається, бачить українську землю. А це вже мить зустрічі з рідними. Усі ці світлини в себе на сторінці виклала Ірина Геращенко. Вона літала у Ростов по Надію разом з речником президента Святославом Цеголком. Він же розповів ТСН про миті найбільшого хвилювання. Виявляється, Надію не випускали з автобуса, який привіз її на летовище, десь близько півгодини. Та згодом вона вийшла до трапа без охорони автоматників і без кайданків.
Спочатку автобуси рухалися досить швидко в наш бік, потім зупинилися. Півгодини вони не рухалися, оскільки, власне, відбувся оцей злив інформації. Потім Надя, коли ну, вже ми почули, що пішла команда, що її випускають, вона вийшла. Чи ще був момент, коли ми не злітали якийсь час, близько півгодини, тому що раптом закрився кордон, і руські нас не випускали. Ну, ці всі різні технічні, всякі такі моменти, звичайно, що напруга. Звичайно, ми не знали, як це буде відбуватися далі. І дуже важливий момент, вона спеціально прийшла в кабіну пілотів дізнатися, їй сказали в той момент, коли буде перетин кордону, аби побачити, що вона в Україні. І це був дуже-дуже сильний момент. Вона навіть крикнула: «Слава Україні! Я вдома, я повертаюся».